Вітаю, це Довженко-Центр, і ми продовжуємо нашу щотижневу програму «Мультфільм тижня». В другому випуску у нас в гостях Євген Якович Сивокінь, видатний український, геніальний український режисер та художник анімаційного кіно, який розповість про свою роботу мультфільм «Ненаписаний лист» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
Ну, це, це один з моїх небагатьох фільмів, де е, лірична історія, скажімо, грається. Тому що я так е, почав пригадувати, більшість фільмів це, це або якась сатирична, сатиричний сюжет, сатирична фабула, або щось таке, ну, більш глобальне, скажімо так, як боротьба там чорного і білого, чи щось. От. Я пам'ятаю, була зустріч в клубі ка пе і. У них великий клуб такий, повний зал був. Ну, анімацію багато хто цікавився, особливо молодь. І вони ж задавали питання, вони надсилали, значить, такі записки, значить, і там було таке питання, де ви були раніше? Це ж про мене, це кіно про мене. Тобто вони сприймали це, значить, ну, така лірична історія, яка у багатьох, мабуть, була. Скажімо, нормальна анімація, там, диснеївська, класична анімація, це просто персонаж. І він персонаж, він рухається по кадру, щось робить таке, значить, там, і так далі. А тотально, значить, коли цей персонаж по дорозі може перетворитися в будинок, там, чи в якусь тварину, ще що. І це все, тобто максимальна трансформація одного персонажа в інший, чи одного об'єкта в інший об'єкт. І воно, значить, отаке весь час живе і рухається, перетворюється одне на одне. Це я почав з ним працювати десь, здається, в вісімдесят другому році, десь, може, в вісімдесят третьому. Він до цього працював, він зробив музику до фільму Балаяна «Польоти во сне и наяву». І з Балаяном він далі працював. До останніх своїх днів працював з Балаяном. А в більшості випадків, коли вже був сценарій, значить, я спочатку дав вам прочитати сценарій просто.
Мгм.
Ну, бажано режисерський, ну, може, літературний сценарій, щоб він щось таке, значить, думав, яку музику йому буде робити. Значить, потім я йому робив уже перед запис, перед записом музики, ми записували її, якщо не в Москві, то на студії Довженка, коли ще був павільйон такий, їздили туди. І робив йому такий, значить, такий графік, скажімо, брав міліметрову бумагу, скажімо, там перші десять секунд, значить, десять секунд відраховував, значить, я, значить, вважав, що така має бути, бо там спокійна, та яка ще. Потім пауза має бути, там пауза, там три секунди, потім п'ятнадцять секунд інша тема була і так далі. І він мав вкластися в цю схему, тобто придумати тему.
Мгм.
У нього техніка була чудова, тобто він, він міг, значить, взяти якусь таку тему і так її повернути, що ніхто не міг, не міг здогадатися, що, з чого він зробив цю музику.
А художником була Іра Смірнова, чудовий художник також. Вона, начебто, не такий непростий характер. Вона, якщо щось задумала, то вона, значить, буде настоювати на цьому, буде малювати, і щоб її переконати в цьому іншому, це багато зусиль на це знадобилося. Ну, перше правило, щоб художник був більш цікавий художник, ніж я. Інакше я сам мог це зробити. Якщо я сам цього зробити не можу, то я, значить, запрошую якогось художника. Це перше було. Значить, по-друге, значить, я дивився, ну, звичайно, який це фільм. Це лірична якась історія, значить, це один художник. Це якийсь гротеск, чи, значить, щось таке, то інший художник був. Якщо це був, скажімо, фільм, в якому використовував перекладку, то це там, де був персонаж окремо, там ручки, ножки і голова, то розкладати його, там ще інший художник був.
Коментуйте, лайкайте, поширюйте та дивіться українську анімацію та інші мультфільми Євгена Сивоконя на нашому анімаційному каналі та сайті Довженко-центру.